Є такий собі простір, де за одну годину крізь коридори проходить більше людей, ніж живе у деяких цілих містах, де багаж мчить під землею по невидимих автострадах, а алгоритми прогнозують наш наступний крок точніше, ніж ви самі. Це не наукова фантастика, це реальність аеропортів гігантів. Але що ми маємо на увазі? Аеропорт гігант це не просто велика будівля з літаками довкола. Це колосальна інфраструктурна екосистема, що відрізняється масштабом території, шаленим річним пасажиропотоком, кількістю терміналів із злітно-посадкових смуг, рівнем автоматизації, логістичною потужністю та навіть здатністю впливати на економіку регіону. Їхні підземні тунелі, енергетичні центри, окремі транспортні лінії та цифрові мозки працюють синхронно, аби кожна посадка виглядала буденно. Вони схожі на міста всередині міста, власне готелі, медичні пункти, культові споруди, іноді гольф-поля чи сади, у яких пасажири стирають стрес багатогодинних перельотів. І саме в цій буденності прихована магія. Гігантський механізм обслуговує сотні тисяч людей на день, так злагоджено, що більшість навіть не замислюється, які обсяги даних, палива, електроенергії та рішень прокручуються за кулісами. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Так чому ж ця тема так захоплює? Бо вона на перетині архітектурної амбіції, точної інженерії та брутальної логістики світової торгівлі. Саме через ці вузли проходять потоки товарів і людей, що формують економічні зв'язки планети. Тут народжуються інновації від біометричної посадки без паспорта в руках до роботизованого сортування тисяч валіз за хвилини. І сьогодні ми зануримося в топ-5 найвражаючих аеропортів, які шокують не лише площею, а й можливостями. Деякі з них перевершують фантазію масштабами, інші – вишуканою архітектурою чи рекордною інтенсивністю рейсів. Наприкінці ви зрозумієте, чому ці гіганти не просто місця відправлення, а пульсуючі серця глобалізованого світу. Тож пристебніться. Далі, як ми обирали наш рейтинг і де ховаються справжні титани неба. Як же відокремити справжніх титанів від просто великих вузлових аеропортів? Щоб наш топ не був списком за відчуттями, ми наклали кілька жорстких критеріїв. Будемо використовувати своєрідні фільтри, крізь які проходить лише еліта. Перший критерій – площа. Не рекламна цифра, а реальна контрольована територія. Перони, технічні ангари, логістичні двори, буфери безпеки, готелі, інфраструктурні коридори. Велика земля дорівнюється можливості нарощувати пропускну здатність без паралічу існуючих потоків. Другий критерій – річний пасажиропотік. Абсолютні мільйони людей. Але важлива не лише цифра, а й стабільність у кризові періоди, швидкість відновлення після падінь, так звана штучна стійкість системи. Третій критерій – конфігурація. Кількість і довжина злітно-посадкових смуг, їх взаємне розташування, паралельні, перехресні, число терміналів і глибина підземного шару, тунелі поїздів, багажні магістралі, енергетичні центри. Четвертий критерій – технологічно-логістичний індекс. Наскільки автоматизовані процеси посадки, сортування багажу, маршрути внутрішнього транспорту, чи є біометричні шлюзи, предиктивна аналітика черг, роботи-навігатори.
П'ятий критерій – дизайн та архітектурна ідея. Не для краси заради краси, а як інструмент потоків. Форма, що скорочує пересадки, природнє світло як навігація, зіркоподібні промені, що мінімізують кілометри ходьби. Шостий критерій – вплив. Роль у глобальних трансферних мережах, частка міжнародних з'єднань, економічні мультиплікатори для регіону, навіть м'яка сила бренду країни. І маленький джокер – інноваційна унікальність, щось, що ставить планку іншим. Наприклад, термінал, монополізований однією авіакомпанією під супероптимізований сервіс або гіпершвидкісний інтермодальний вузол. Після всіх цих сит ми отримали п'ятірку, де кожен кандидат не просто великий, а структурно та системно відмінний. Готові? Далі зануримося у позицію номер 5 і підемо вгору до абсолютного чемпіона. П'яту сходинку нашого рейтингу займає аеропорт Дубаї в Об'єднаних Арабських Еміратах. Справжній оазис розкоші та швидкості у серці пустелі. Це не просто транспортний вузол, а символ блискавичного розвитку регіону. Дубайський аеропорт вже кілька років поспіль утримує звання номер один у світі за міжнародним пасажиропотоком. Понад 86 мільйонів мандрівників щороку проходять крізь його ворота. І це число продовжує зростати. Що робить аеропорт Дубаї таким унікальним? Передусім, блискавичне обслуговування. Пасажир може пройти всі контрольні пункти у лічені хвилини завдяки біометричним технологіям та безконтактним системам. Але це лише верхівка айсберга. Усередині аеропорту розташовані величезні зони duty-free з дизайнерськими брендами, спа-центри, готелі, навіть басейни. Ви чули про Термінал 3, створений виключно для авіакомпанії Emirates. Це найбільший термінал у світі, що дозволяє компанії працювати як на власному домашньому космодромі. Додайте сюди розкішні лаунджі з кухнею від шефів та приватними кімнатами для відпочинку. І ви зрозумієте, чому аеропорт Дубаї вважається не аеропортом, а окремою країною з власними правилами та атмосферою. Далі, на четвертій сходинці, справжній американський гігант, який вражає не лише розмірами, а й тим, що всередині нього розташовані цілі автостради та навіть гольф-поля. Це міжнародний аеропорт Даллас Форт Верт, США. Даллас Форт Верт – це аеропорт, який нагадує окреме місто зі своєю інфраструктурою, комунікаціями та власними службами. Його площа вражає понад 70 квадратних кілометрів. Для порівняння, деякі столиці Європи могли б уміститися всередині цього авіаційного комплексу. На території аеропорту є власні шосе, розгалужена мережа транспортних тунелів і навіть кілька гольф-полів. Уявіть, пасажир, очікуючи на рейс, може буквально зіграти партію у гольф. Крім того, Даллас Форт Верт має власну пожежну службу, поліцію, лікарні та навіть поштову систему. Внутрішній транспорт організовано настільки ефективно, що за лічені хвилини можна дістатися з одного терміналу в інший. Пропускна спроможність цього гіганта дозволяє щороку обслуговувати понад 70 мільйонів пасажирів, а кількість рейсів щодня обчислюється тисячами. Цікаво, що аеропорт розташований між двома містами – Далласом і Форт Вертом, і обидва активно використовують його як головний транспортний вузол.
Даллас Форт Верт також є ключовим хабом для American Airlines, що робить його одним із найважливіших транзитних центрів США. Але якщо ви думаєте, що масштаб і розмах обмежуються Америкою, зачекайте, адже на третій позиції нас чекає справжнє архітектурне диво – Пекін Даксінг у Китаї, який вражає не тільки функціональністю, але й фантастичною формою зірки. Пекін Даксінг – це не просто аеропорт, а архітектурна революція, яку світова спільнота вже встигла прозвати зіркою Сходу. Його унікальна форма нагадує гігантську морську зірку з п'ятьма променями, що розходяться від центрального ядра. Цей проект – останній шедевр легендарної архітекторки Захи Хадід, і він від початку створювався як символ нового технологічного Китаю. Площа Пекін Даксінг становить понад 47 квадратних кілометрів, але продумана структура дозволяє скорочувати час на пересадки. Пасажиру не потрібно долати безкінечні кілометри, адже всі виходи організовано так, щоб шлях від центру до будь-якого гейта займав не більше 8 хвилин ходьби. Вражає і технологічний аспект. Даксінг став одним із перших аеропортів світу, де впровадили комплексну систему автоматизації від сортування багажу за допомогою штучного інтелекту до роботизованих інформаційних помічників, які відповідають на запитання пасажирів у режимі реального часу. Додайте сюди високошвидкісну залізничну гілку та магістралі, що з'єднують аеропорт із центром Пекіна всього за 20 хвилин. І ви отримаєте зразок ідеальної логістики. Проте навіть такий гігант не може змагатися з тим, хто щороку пропускає через свої ворота понад 100 мільйонів пасажирів. Це наш номер 2 легендарний аеропорт Хартсфілд Джексон, Атланта у США. Атланта – це справжній чемпіон авіаційного світу за пасажиропотоком. Уявіть собі аеропорт, через який щороку проходить понад 100 мільйонів людей. Фактично, кожен сьомий мешканець планети міг би один раз за рік відвідати цей вузол. Його стратегічне розташування в серці США робить аеропорт Атланта ключовим з'єднувальним центром між Північною та Південною Америкою, Європою та Азією. Саме тут, у нескінченному ритмі злетів і посадок, працює механізм, схожий на годинковий. Кожна хвилина розписана, кожен рух відточений. Злітно-посадкові смуги аеропорту Атланта здатні приймати та відправляти літаки з такою частотою, що середній інтервал між злетами близько 90 секунд. Та справжнє диво Атланти – її ефективність. Незважаючи на колосальне навантаження, час очікування на контрольних пунктах тут один із найкоротших у світі. За цим стоїть потужна система планування і тисячі працівників, що працюють як одна команда. А ще аеропорт Атланта – головний хаб для авіакомпанії Delta Airlines, що надає величезні можливості для зручних пересадок. Але навіть цей рекордсмен здається малим у порівнянні з тим, хто посідає першу сходинку нашого списку. Це король серед аеропортів міжнародний аеропорт короля Фахда у Саудівській Аравії, який перевищує всіх за розмірами та унікальністю своєї інфраструктури.
Міжнародний аеропорт короля Фахда у Саудівській Аравії – це справжній гігант серед гігантів. Його площа перевищує 770 квадратних кілометрів. Це майже розмір невеликої країни. Для порівняння, він більший за весь Нью-Йорк чи Сінгапур. І хоча пасажиропотік тут не рекордний у світовому масштабі, головна перевага цього аеропорту – його грандіозні масштаби та дивовижне поєднання цивільної та військової інфраструктури. Тут є все: власні віп-комплекси, підземні рівні, величезні ангари для обслуговування літаків та навіть власна мечеть на 2000 вірян, розташована просто на території аеропорту. Це місце створене не тільки для зручності, а й для демонстрації сили та багатства Саудівської Аравії. Архітектура та внутрішній дизайн аеропорту вражають поєднанням традиційного арабського стилю з ультрасучасними технологіями. Мармурові підлоги, величні арки, скляні куполи та розумні системи управління потоками людей і техніки. Аеропорт виконує функцію стратегічного хабу для регіону Перської затоки та служить важливим пунктом у логістиці як пасажирських, так і вантажних перевезень. Це місце, де технології поєднуються з традиціями, а масштаби змушують дивуватися навіть досвідчених мандрівників. Тож ми бачимо, що сучасні аеропорти-гіганти вже перетворилися з простих транспортних вузлів на високотехнологічні, самостійно функціонуючі міста майбутнього. Вони поєднують економічну потужність, інноваційні рішення та виклики екології, а їхній розвиток спрямований на повну автоматизацію, сталість та персоналізований комфорт. Головне питання – як знайти баланс між технологічним прогресом і відповідальністю перед довкіллям та суспільством. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.